Лот дитячі підліткові штани мікс Aldi, штани на різні смаки. За 2390 гривень можна буде придбати 20 пар, а це означає, середня вартість за одиничку буде 119 гривень. Розміри від 92 до 158. Це дозволяє пропонувати від найменшого віку і до такого вже підліткового. Тут дуже гарні варіанти, тож показую вам. Десь можуть бути модельки, такі типу джогерів з манжетами. Ось тут графітова моделька. Дуже багато буде варіантів, до речі, унісекс, як для хлопчиків, так і для дівчаток. Дивимося, тут у нас буде 100% бавовна, все є сертифіковано, вся продукція, європейські стандарти має, що вона гіпоалергенна і, звичайно ж, безпечні барвники має. Далі дивимось, можуть бути ось такі більш класичний джинс, дуже гарний. І зараз я вам скажу десь хоча б ще один склад. Тут у нас бавовни 78%, а можуть попадатися модельки, де бавовни буде менше 50%. Тобто тут дивлячись по модельці. Вельветові штані, погляньте, які гарні. Які гарні, вони просто, ну взагалі, їх можна дуже гарно навіть до школи стилізувати. І мені здається, що на весну-осінь це такий дуже класний варіант. Класичні джинси ось такого плану, більш темніші, показую, як на модельці. Від Lily Den німецька якість, прекрасні просто будуть варіанти, гарно себе поводять при пранні. Можуть бути комбези. Як бачимо, моделька такого дуже приємного відтінку, теплий рожевий, такий з персиковим. Погляньте на цю фурнітуру, серденька. Ну, взагалі, крутяк. Куча тут іде кишеньок різних, погляньте. Супер. Застібочки бічні, ось так виглядає на модельці. Дуже корисний лот тим, хто займається дитячим одягом. Це можна купити і знати, що у вас половина асортименту одразу оновилась, бо модельки різні. Тут, як бачимо, у нас будуть більш звичайний денім. До речі, комбези дуже класно, осінь, весна і навіть літо. Це дуже зручно. Багато кишеньок, як бачимо, дивіться, можна навіть брелочки вішати, трендові, діти люблять зараз. А це мій фаворит, мій улюблений світлий джинс. Погляньте. Кльош трендовий. Супер просто варіант. Мені, подивіться, кожна строчка в строчку, кожна деталька металева, погляньте на ці квіточки. Ну, це такі джинси в нас. Я дуже рада, що продаються взагалі таких виробників. Ось такого плану ідуть графітові вельветові штани з кишеньками. І ще маємо один варіант рожевих вельветових, останній зараз покажу. Можливо, якісь іще є. Ви подивіться, яких багато. Насправді я могла якісь просто не витягнути, бо справді багато модельок. Але лот дуже-дуже корисний. Замовляйте через наш відділ продажу. Всі контакти наших менеджерів ви знайдете в описі під даним відео.